І у лівих популістів, і у правих популістів одні і ті самі е, гасла, які зводяться до ізоляціонізму, які зводяться до апеляції до національних інтересів на противагу мультикультуралізму, які всі мають спільний знаменник ксенофобія, та, тобто це критичне ставлення до, ну, недолугої, як вони кажуть, міграційної європейської політики. Це прихильність до повного відторгнення політики відчинених дверей. І фактично от, різні дослідники, які досліджують європейський популізм, ну і американський в тому числі, вони кажуть про те, що риторика як лівих популістів, так і правих, вона, її можна назвати войовничим ксенофобським авторитаризмом. Це сильна рука, це сильна держава. Причому тут є такий парадокс. От популісти, знову ж таки, зараз неважливо, ліві, праві. Вони з одного боку виступають за сильну державу, яка буде здатна <clears throat> навести лад, яка буде здатна захистити інтереси народу, права, там всі-всі-всі свободи. А з іншого боку, вони кажуть про те, що держави в житті суспільства треба, має бути якомога менше. Оцей мінімальний уряд, да, мінімальна держава. Тобто там дуже багато суперечностей. І в усіх цих програмах, всі ці програми, чому я кажу, неважливо, як себе позиціонують популісти, лівими чи правими, а вони всі є уособленням прагматичних політичних програм. Що таке прагматична політична програма? Це програма, яка не базується на ідеологічній чистоті. Да? Бо є ідеологічні політичні партії, є прагматичні політичні партії.
Ну, це щось сінгапурське таке.
Популісти всі, ну, більш-менш, популісти всі прагматики. Чому? Тому що якщо популіст буде дотримуватися ідеологічної чистоти, наприклад, лівої, да, ідеології, він відштовхне від себе прихильників правих політичних поглядів. І навпаки. І, відповідно, прагматичні політичні програми, вони насмикують все, що може зацікавити якомога більшу кількість людей, для того, щоб отримати якомога ширшу електоральну базу, щоб ці люди прийшли, проголосували, щоб ці люди віддали свої голоси, і вони отримали владу. Тому формально є поділ на лівих і правих популістів, на ультралівих і ультраправих. В реальності їх програми є суто прагматичними і більше мають спільного, ніж відмінностей.